Слава Ісусу Христу! Давайте разом, як ми стоїмо, так разом і прочитаємо. Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього? Будь ласка, висвітліть цей текст. І я прошу, щоб ви всі разом прочитали цей текст, цей прекрасний псалом, як вся громада перед Богом. Отже, 3-4. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо від тебе вирве з тенета холова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильма його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо свого ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й на вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгість днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. Займайте місця, будь ласка. З кожним роком мені здається, що ця кафедра все більше стає, а я все менше. Щось треба поставити. Григорій Андрійович, вже треба переходити з слів на дійство. Практику, яку я щойно з вами разом провели, вона не є щось нове. В дитячому служінні це роблять вчителі кожної неділі. Кожної зустрічі, коли бачать дітей, вони разом читають текст. І по декілька раз, і вголос, і настоячи, і насидячи, і хлопчики або дівчатка, і ті, хто в білому, а ті, хто в темних одягах.
Це є проголошення тексту перед Богом Божого Слова, яке затверджується і на чому ми базуємося, на чому ми стоїмо. Так? Чи, можливо, у нас щось є, якісь інші тексти? Текст, який я прочитав, він дуже важливий для кожного християнина. У нас якось був такий випадок, що ми поїхали до одного закладу, там, де люди не сповна розуму. І ви знаєте, серед тих людей один чоловік каже, я знаю на пам'ять псалом. Вгадайте, який псалом він знав? Саме цей. Текст, який починається в українській «хто живе», це начебто запитання. Але в нашому контексті ми бачимо, що це є умова. Хто живе під покровом Всевишнього? Слово це трохи архаїчне, це вже не так часто використовується під покровом у тіні, нашим зрозумілим словом. Хто живе у тіні Господній, у тіні Всевишнього, той переживає всі ці істини, які ми щойно з вами прочитали. Я пам'ятаю, що в мене був якийсь рік, коли я був також на останній служінні, і доводилося підводити підсумки. Дуже добре, коли підсумки комусь допомагаєш. А коли ці підсумки робиш для себе, то неприємно. Я взагалі, якщо так по правді, то я не знаю людину, яка любить екзамени, яка любить підсумовувати. Хіба бухгалтери, які довго не сплять, щоб підвести підсумки. І коли підвели підсумки, все, можна вступати в новий квартал, у новий рік підсумків. Це не дуже приємно. Але ми, як християни, знаємо, що прийде момент, прийде час, прийде та мить для нас, коли нам буде треба дати звіт перед Богом. За добре чи зле? За духовне чи за матеріальне? В цьому році ми багато що набули. Кожен з вас набув ще один рік вашого життя. Риска на цвинтарі продовжилася. Хтось щось втратив. У когось, як у мене в моїй сім'ї, народився син, дяка Богу. У мене померла тітка. Слава Богу. Вона у вічності, я це точно знаю. Хтось щось набув, хтось щось втратив. Бог нам там, де щось забирає, Він додає.
В нашій церкві хотілося б, да, щоб було збільшення у 100, у 500 крат, у 1000 крат. І Бог відкриває. Якщо ви були колись на відкритті якогось дому молитви, ви чули, що цей дім молитви побудований. І якщо хоч одна душа у цьому домі молитви покаялася і визнала свого Спасителя Ісуса Христа, то кошторис цього будинку, він окупився. Скільки раз окупився цей дім молитви? Скільки покаянь було в цьому домі молитви? Ми не знаємо. Я думаю, навіть пастори не знають. Ви знаєте? Більше 1500. Це за цей рік? За всі роки. До 2000 року. Сергій Григорович, дякую. Хоч якась статистика у нас з'явилася. Хоча статисти не дуже люблять. Коли ми звертаємо свою увагу на Слово Боже, на того, під чиїм покровом, під чиїм захистом, у тіні кого ми перебуваємо, для нас це стає актуальним. Для нас цей текст стає близьким, рідним. Ми проживаємо його. В цій умові ми бачимо два описа Бога – Всевишній і Всемогутній. Якщо я осознаю, що я живу під покровом Всевишнього і Всемогутнього Бога, чи я буду жити так, як я жив попередньо? Він не тільки благословлятиме, він мене й контролюватиме. Він мене не тільки докорятиме, але він мене і благословлятиме, і вестиме, і надаватиме мені те, що необхідно. Той, хто живе під покровом Всевишнього, він до Господа говорить саме ці слова. «Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Хто з вас міг би підвести підсумок тих надій, тих очікувань, які збулися у 24-му році? Ми вже не все пам'ятаємо, що ми мріяли. Ми не все пам'ятаємо вже, які великі благословіння Бог нам благословив. Але ми дуже добре пам'ятаємо ті провали, ті падіння, ту прикрість, яку Бог допустив. Для чого? Для того, щоб нас згартувати, для того, щоб звернути знову своїх дітей до Бога, щоб ми свій погляд звернули до Нього, до Батька, до Отця нашого Небесного.
У цьому тексті є дуже цікавий такий відрізок, який цитує диявол Ісусу Христу. Послухайте, диявол ставить під сумнів Слово Боже у твоєму серці. Він не познущався, йому не стидно було до Ісуса Христа звернутися і запропонувати випробування. І так воно написано, і так воно би і сталося. Але є одне але. Ісус Христос не міг послухати диявола і виконати те, що Він сказав. Він не міг. Знаєте, дуже часто нас, християн, перевіряють, де твій Бог? І це дуже, дуже гарне запитання. І хоч це дуже часто запитують вороги ваші або мої. У прикрості, у негараздах, де твій Бог? І тоді у нас з'являються дві емоції. Або одна, або інша. Або радість, і ви починаєте говорити, де ваш Бог. Або смуток і сльози у вашому серці. Можливо, фізично ви не будете проявляти свій смуток, свої сльози. У цьому році їх було достатньо. Ми багато молилися, і я так частково підслухав, що навіть ті люди, за яких ми молилися, щоб Бог повернув з полону, Бог повернув. Ото вчора. Але скільки молитов? 365 днів ми молимось кожного дня, чи довго, чи коротко, чи вранці, чи в обід, чи ввечері, чи тричі на день, чи десяток раз на день. Ми молимось і очікуємо відповіді від Бога. І тоді приходить ворог і питає, ну що, як? Де твій Бог? І ми читаємо в цьому тексті, що наш Бог біля нас, наш Бог над нами, наш Бог в нас. Той, в кого ми повірували, він не шукає смерті грішника. Часом ми кажемо, Бог допустив. Так, Бог допустив, але це не була його воля. Щоб грішник загинув у своїх гріхах, це не воля Божа. Його воля блага. Його воля – це Ісус Христос, який розрахувався за наші гріхи, за наш 2024 рік. Він помер, і того подвигу, який він вчинив на хресті, достатньо. Ось текст цей 11, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
Сьогодні Бог посилає ангелів, щоб оберігати нас. Знаєте, що ми знаємо? Те, що з нами відбулося. Але ми не знаємо, що могло би відбутися. І в цьому сила Бога. Колись казали, що різниця між людиною науковою і Богом в тому, що людина з научної точки зору може порахувати, скільки у яблуні є зернят. Тоді як Бог може порахувати, скільки яблунь є у одній зернині яблука. Бог знає і Бог веде. Дуже багато з нас хотіли би, щоб наші вороги зникли. Цей текст також передбачає, що ми переживаємо те, що під контролем Бога. З нашої сторони, ті, хто живемо під Його покровом, ми прочитаємо з 5-го текста. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Зараз стріли не літають, моровиця не ходить. Але є вороги. Хтось може сказати, у мене нема ворогів, я з усіма в мирі. Ви не знаєте, чи у вас є вороги. У самого Бога, у Ісуса Христа є ворог, який переслідував Ісуса Христа на протязі всього життя. І він вважав, що смерть Ісуса Христа – це фінал, це програш. Тоді як Бог зробив, що це велика перемога у воскресінні нашого Господа Ісуса Христа. Ми зараз живемо під покровом, під контролем у тіні Ісуса Христа. Кому ми належимо і кому ми служимо, як апостол Павло у Дії святих апостолів говорить. Бог, якому я належу і служу. Богові неможливо належати, якщо ти йому не служиш. Неможливо служити, якщо ти йому не належиш. Часто люди говорять, що Бог у мене в серці. Але якщо це не проявляється на твоїх ділах, в моєму житті, то Бога в серці немає.
Що ж накаже Господь Всевишній, Всемогутній Бог? У 12 тексті: на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Господь обіцяє не просто, що в тебе буде що їсти, але що ти спотикатися не будеш, що ти падати не будеш, що ти синців не будеш мати. Але є одна умова. Ти маєш бути біля нього. Ти маєш бути ближче з кожним днем. Якщо порівнювати мене з кимось, можливо, я якогось обійду у доброті, можливо, у ще якихось досягненнях. Але якщо я порівнюю себе з собою вчорашнім, це дуже гарний аналіз. А тим паче, якщо я себе порівняю з минулим роком, Бог дає нам можливість і час для того, щоб ми аналізували. Один великий євангелист в Ukraine, Авраам Байбл, казав і каже, певно, що дотепер він ще живий. Якщо ви хочете мати те, що ви ніколи не мали, то вам треба робити те, що ви ніколи не робили. Дуже просто. Перед Богом важливо, щоб я був в чистоті, щоб моє серце, мої руки, мої думки, мої слова, моє життя, моя сім'я була чиста. І я за це несу відповідальність. Послухайте, не за брата, не за сестру, не за, можливо, ближнього, дуже ближнього. За моє. Я несу відповідальність перед Богом. І в цьому році, який проходить, пам'ятаючи про велике благословіння Господнє, дякуємо Богові за те, що сталося, і за те, що не сталося. Перед Богом ми будемо відповідати також за те, що ми звіщали людям про Христа або ні. В цьому році був такий випадок. Одного брата зловила військова, як їх тепер назвати? Компанія. Ми знайшли це слово. Його відвезли у Рівенську область. І кажуть, ти віруючий? Він каже, так, помолись. Він помолився. І цей каже, йди з Богом.
Він підтвердив своїми словами. Він не тільки говорив, що він має стосунки з Богом. Він в молитві говорив як з живим Богом. Був ще один випадок нашого служителя. Під'їжджає на блокпост і каже: бажаю здоров'я. А вони йому кажуть: мир Божий. Вас читають люди. І якщо ви не в тіні Всевишнього, Всемогутнього Бога, Ісуса Христа, вас теж прочитають. Але це буде, можливо, інша сторінка. Я в школі один раз єдиний вирвав, це не можна казати при дітях, да? Сторінку, щоб не догадалися. Скільки було треба часу, як ви думаєте, щоб догадалися? Ні скільки. Там було видно. І до тої моєї оцінки мені ще й добавили ще одну оцінку. Удвоєно. Мірою великою. Перед Богом ми будемо відповідати те, що ми зробили, і те, що ми не зробили. Господь своїх людей захищає. І справді, вони не будуть бити колінця, не будуть мати синців. Бог берегтиме. Не тому, що Він просто люблячий, тому що Він батько люблячий. Сусіди теж, можливо, люблять вас, ваших дітей. Але це не та любов. І тим паче це не та любов, яку Бог нам пропонує. 24-й рік. Можна би було сказати, що він був мега складний. Особливо для тих родин, які втратили своїх синів, своїх чоловіків. Я не можу сказати, що я їх розумію. Це неможливо зрозуміти. Але я можу сказати, що я хочу бути корисним для цих людей. Тому що до цього закликає нас Бог. Ми, як християни, будемо підводити підсумки. І в 14 тексті записано прекрасні слова, які обіцяє Бог До тих, хто справді має стосунки з ним. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хай Бог благословить, щоб ми ці слова не просто читали, можливо, проголошували, але щоб ми їх проживали, щоб ми бажали Господа понад усе, щоб ми були збережені, щоб ми були сильні в ньому, щоб ми кликали і щоб ми отримали відповідь від Бога. Даже в недолі Він буде врятовувати, і не тільки врятовувати, а й прославляти. Часом є така колізія з цим словом, слава кому віддавати. Але саме тут написано: я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Бог хоче прославити, зробити тебе відомим. Це не є якесь слово екстраординарне, щось незрозуміле. Прославити – це розрекламувати. Зробити тебе явним перед людьми. Зробити тебе взірцем, зробити тебе світлом в цьому світі. І в кінці кінців переходить на матеріальне. І довгість днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Хай Бог благословить, щоб в наступному році, де б ви не були, ви призивали там ім'я Господнє, жили з Ним, для Нього і через Нього. А Він через вас буде прославлятися тут на землі. Амінь. Молимося.